Так розумію, що цією полониною вже давно ніхто не завідує. Гарно, видніється трошки.
Засніжені вершини гір – це найчистіше, що є на цій землі. Недарма вони знаходяться так близько до неба. Ну а світанок в горах – то найкраща подія, яка тільки може трапитися з людиною, як казав Макс Фрай.
У всіх великі рюкзаки.
Є чимало психологів та духовних менторів, що проводять свої вчення та оздоровчі практики виключно в високих горах.
Сонечко на зеніті.
Оскільки там, подалі від цивілізації та без комфортних умов, ми починаємо сприймати своє життя зовсім інакше, по-справжньому, подивившись на світ, забувши про всі блага великого міста.
Далеко до заходу ми маємо вже бути в хатині.
Кукул – непростий масив, де зараз кордон двох областей Галичини та Закарпаття, а колись тут був кордон двох держав, по якому я традиційно прогулююсь кожного року.
Другий. Та, бо Вова зараз стратегічно.
Більше десяти полонин на одному хребті, а краєвиди тут то окрема тема.
Ішов просто через цей.
Саме з Кукулу найближче видно Говерлу та Петрос, а якщо прогулятися далі, то і весь Чорногірський масив на долоні побачите.
Зустріли ми тут одного з топових гідів з Яремча.
Ідеальне місце, щоб ходити весною, цілий квітень там все в шафранах гейфеля або ж крокусах.
Полонина це сто відсотків.
І цього разу ми пішли саме за ними. Ходять сюди з трьох поселень – з Ворохти та Вороненки, що на Івано-Франківщині, та з Лазещини, що на Закарпатті. Тут проходили страшні бойові дії в Першій світовій війні.
Бачимо, колії від машин.
Саме на Кукулі відбувся Брусиловський прорив, і в страшних боях австро-угорської армії з російською загинуло понад сто тисяч людей з обох сторін.
Гарно дуже придумано, особливо якщо полонина. Аня, ну як ти так?
Сумно те, що з обох сторін більша частина людей там була саме українці.
Виїжджаємо на Кукул. Жмурють. Там дуже гарні вигляди в Ворохті. Дуже гарно. Видніється трошки в снігу бушаночка. Починаємо наш трекінг з палетом. Дивись. Нарешті стартуємо. Так, ми стартуємо. У всіх великі рюкзаки. Останній паркінг. Думаю, що всі ці люди зараз на Кукулі. Що ж, залишаємо Ворохту. Дрімучий, дрімучий ліс. Сонечко на зеніті. Я думаю, що далеко до заходу ми маємо вже бути в хатині. Поки що без підйомів.
Підходимо вже до першої вершини на нашому шляху, яка називається Німаківський Грунь. Далі полонина Мала Кічера. Що ж, от ми вже і на полонині. На першій поки що. Кажуть, що вже близько ста років не було так тепло. На початку квітня, ну зараз вже майже середина, тринадцяте квітня. І на вулиці реальне літо, і причому високо в горах <laughs> також літо. Тут не те, що сніг, тут вже скоро буде зелена травичка і можуть випасати худобу не з травня, а з середини квітня починати. Тут навіть відеоспостереження. Все зробили для того, щоб туристи вели себе. Бачиш? Ці смирічки. Люблю, коли ми знову забрідаємо в такі от дикі ліси. Дивіться, як дерева повалені і які великі дерева. Цій смереці, я думаю, більше ста років. О, ми ще знайомі. Дай Боже здоров'я! Ми зустріли тут цілу компанію бігунів. А от і наші шафрани Гейфеля. Тут неприємно, коли болото, напевно. Де точно треба заборонити джипінг, де точно варто заборонити джипінг, так це на Кукулі. Тут дуже вже знищили цю дорогу, яка повністю з глини. <laughs> Зустріли ми тут одного з топових гідів з Яремча. Адвенчур. Дмитра.
Карпатський чугайстер, вибачаю.
Ну, але він так заріс, що ми вже його не впізнаємо. Так що, аби ви не думали, що якийсь реальний чугайстер, то все-навсього Діма.
Ну, як дійсно я чугайстер. Аня, давай сніг.
Де найбільше крокусів?
А, ну зараз найбільше крокусів на північній стороні, це от навколо нас можна подивитися. Тут от позаду тебе, позаду камери, якщо навести туди, от там зараз дуже гарні контрастні крокуси. І в кінці на тій поляні далі є теж.
Знаю, що повторяється, але довожу до вашого відома, що ці от оранжеві пестинки шафрана Гейфеля – це найдорожча приправа в світі. Ціна її, не повірите, близько чотирьох тисяч євро за кілограм. Але треба на це аж двісті пестинок.
Дійшли до джерела на цій полонинці. До речі, ми вже практично на полонині Кукул. Лівіше Лаб'єска, правіше Підбердо.
І чистенька водичка тече, ти що?
Гріх не набрати.
А, і знову я її не...
Вже неймовірно успішний, навіть якщо ми ще не дійшли. Оскільки, подивіться, перша полонинка і вже, вже вся повністю в шафранах Ейфеля. Юта Неймс. Другий знайомий, якого зустріли на Кукулі.
Привіт.
Привіт. Блешик вам, пане Юрій, як там крокуси?
На Кукулі вже мало. Ідіть, ще пару днів і все. Шикарно. І відзняв, і божественно.
І, і ми на це надіємося. Ну, гарного дня тобі.
Все, Міш, тримайся, гарний день.
Щасливо. На полонині Лаб'єска закинута колиба, бачите. І ще нормальне пасмо снігу.
Неподалік полонини Кукул є старе кладовище німецьких солдатів, місце доволі таки небезпечне для розпалу вогнів, оскільки всі полонини кругом вкриті снарядами в землі ще того часу. І вже були трагічні випадки, коли люди розпалювали вогонь неподалік окопів, і той випадок трапився саме тут, на Кукулі. Але не буду вас лякати, проте просто застерігаю бути уважними, особливо при розпалюванні вогнищ. Найкраще з собою мати примуси та газ, щоб мати можливість все приготувати навіть в дощ, всередині намету, коли вогонь розпалити буде неможливо. На масиві Кукул ще є багато існуючих полонин, які відкриються в травні.
Ти думала, що будеш сьогодні в снігу йти?
Саме в квітні в горах відчути можна чотири пори року за один день. Зараз ми йдемо далі в футболках, але вже торкаємось до довгого пасма снігу, відчуваємо зиму. На початку сходження вже було ясне літо-літечко, ну а на хребті з крокусами ми побачимо весну. Це є засніжений краєвид Чорногори на фоні зеленої травички, що вже проглядається де-не-де на полонинах, настільки заворожує, що в кожного з нас дійсно перехоплюється подих.
Членів команди. Чесно, я не вірю своїм очам, що тут наскільки гарно, от зараз в квітні, відчувається літо. Хоча ми вже сьогодні побачили чотири пори року, вже і на снігу були, і холодно було від вітру, і знову мені тепло, що я знову хочу скидати з себе цю фліску. А йдемо ми до полонини Озірна.
Так багато закинутих колиб можна побачити виключно на масиві Кукулу. Полонина середня, на жаль, повністю закинута. Немає жодної колиби, хоча б в якомусь збереженому стані. Тут уже не літують років десять, а то й п'ятнадцять. Кожного року полонин стає все менше. Хоча я вірю в те, що статистика піде скоро в іншу сторону. Чи уявляєте ви, яким важким є життя на полонині без жодних умов? Проте зараз настав час, коли і в таких місцях можливо зробити всі комфортні умови для фермерства, зокрема для виготовлення сиру унікальних видів та для того, щоб жити тут ціле літо.
От вам і знову поле крокусів. Так, до речі, виглядає межа двох полонин. Ось так от накидали якогось. Віддаляємося від мами Говерли.
Пастухи орендовують колиби на цих полонинах виключно на літній проміжок року, а інших три пори всі ці будиночки відчинені, та в них можна зупинятися, переночувати на диво безкоштовно. Проте хатини, де є більше комфортних умов, все ж зачиняються та здаються за гроші. Колись в мене був досвід ночувати і в Франції, під Монбланом у безкоштовному туристичному притулку на висоті дві тисячі вісімсот. Але переконаний, що пройде ще декілька років і не буде жодного безкоштовного туристичного притулку високо в горах ні в Франції, ні в Україні, і всі ці масиви обростуть саме готелями.
Ну, давно не бачив чогось гарніше. Просто рай. Відвідали вже три полонини. Спочатку Ладескул, потім перейшли на сторону Кукула, що вже на закарпатській стороні. І зараз ми вже на третій полонині, яка називається Озірна. Теж, до речі, закарпатська сторона. Поділ якраз по масиву Кукула. Йдемо до четвертої колиби і до четвертої полонини, яка називається Середня. Надію, що там нам нарешті пощастить, і ми знайдемо хатину, яка не зайнята. А як ні, то будемо ночувати на вулиці без наметів. По наметів ми сьогодні не брали, виключно спальники, надувні матраси та каремати. Але оскільки вже так тепло, що я йду в футболці, і це тільки квітень, то я думаю, що якось переживемо. Дивіться, якісь варвари умудрилися навіть тут по крокусах кататися машиною. Не робіть такого ніколи. А ми вже на четвертій полонині, яка називається Середня. Знаєте, що середня? Бо зліва чотири полонини та справа чотири полонини між Ворохтою та Вороненкою. Проте чомусь більшість людей, які завідують цими полонинами, саме родом з Закарпаття, в більшості з Лозещини або з Ясеня. Що ж, от ми вже й на ній, ну, виглядають ці колиби так щось не дуже уютно. Цю колобу, бачите, розбила погода, яка прийшла з Чорногори. Я так розумію, що цією полониною вже давно ніхто не завідує. На середню ніхто не приходить. Цікаво, чи є тут добротна колиба? Як ви думаєте?
Ця колиба мені вже більше подобається. От і колиба. <laughs> Колиба в нас, <laughs> що я вам скажу, спали ми і гірше. От завжди на всіх цих полонинах, де вже ніхто не літує, все заростає щавою або ж кінським щавом. Дивно, що саме тут. Йдемо вже. Мені здається, що це колиба норм.
Колиба або ж стая – дерев'яна хатина в зруб високо в горах, у якій жили пастухи споконвіку. Кажуть, що перші колиби почали робити в Карпатах ще кімерійці та кельти на наших землях від двох до трьох тисяч років тому.
Сліди війни, але ще Першої світової війни. Ну це буває таке. Слухайте, ще не бачив, що так багато підряд було джерел. На жодній не бачу полонині таку. Дивіться, як тут красивенько. Перетікає одне в інше. Гарно дуже придумано, особливо якщо полонина тримає багато тварин. Ще тут тварин вже давно не було. Лишаємо і середню полонину в пошуках чогось кращого.
Цією палкою мене не вбила, блядь.
Аня, ну як ти так?
Пиздец. Ай, ну що ми?
Наші друзі не вірять, що ми щойно пройшли від отої полонини, аж буквально за півгодини вже тут. І замітьте, ми оце скільки йдемо, Говерла далі з нами. Ми не можемо ніяк від неї відійти. Замість крокусів бачимо ці от колії від машин, якихось окунів. На тій полонині підперти. Але, на жаль, видно, що там теж є народ.
Є колиби, то там ще більше людей.
Там ще більше народу, так? Да?
Да, там ще більше народу, там багато наметів.
Привіт, раді бачити. Вже було у нас зустріч теж в горах, ми якраз про це говорили.
Та на Чорногірському Піп Івані. Якраз я проходив маршрут від Івана до Івана, на жаль, він зараз недоступний в зв'язку з тим, що підари напали. Так що поки насолоджуюся крокусами, було приємно зустрітися знову.
Да. Взаємно. Бажаю вам гарного дня і гарної ночі.
Навзаєм.
І знайти вам бажаю гарне, гарне місце для ночівлі.
Дякую.
Щасливо.
Дуже тут гарно. Мені потрібно вибрати, яка з цих всіх полонин є найкрасивішою. Чесно, вибрати дуже важко. З усіх сторін видно на долоні Говерлу та Петрос. Більше люблю вибирати ті полонини, де є дуже багато води. Та як отут.
В результаті сонечко вже сідає, а ми так і не обрали полонину та колиби, де будемо ночувати, бо всі вже зайняті. Цього разу аномально багато людей було на маршруті, я побачив як мінімум п'ятсот туристів. Тому нічого дивного, в результаті ми пройшли вже полонину Закукул, полонину Кукул, полонину Озірна, полонину Середня та дійшли аж до полонини Григорівка, де зустріли ще одинадцять однодумців, які розклалися тут наметами. На щастя, тут була цілком хороша хатина для ночівлі, де з самісінького вікна видно гору Перуна Петрос, яка ще повністю вкрита снігом, як і Говерла, яка ліворуч від неї. Саме Григорівка на заході сонця дійсно здивує краєвидами кожного, особливо якщо дивитися з коптера очима птаха.
А на іншу сторону у нас тут вигляд.
Іди сюди дуй. Поможи.
Ми такі класні. Це всім, Жені. Цей сон, цей сон мене не покидає.
Та так, непогано.
Мені ворожка ворожила, й мені ворожка казала, мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, будь сама. Покине личко цілувати, поки дівчину ой, любить.
Бачите, ще один осколок снаряда, тут їх дуже багато є на Кукулі. Це ще з Першої світової війни, подивіться, яка
От ми й покидаємо хлопців.
Ні, не, не нагрузили, нормально, це просто Вова хитрий.
Подружилися ми з хорошим чоловіком, гідом з кулуару Іваном. Ну, дуже гарно. Позаду от Петрос. Звідси ти собі йдеш і милуєшся Петросом та Говерлою.
Моя непокорена вершина.
Піду до лісу, загублюся, нехай шукає він мене. Піду до річки, утоплюся, й нехай не буде більш мене. Піду до річки, утоплюся, й нехай не буде більш мене. Нехай багачка тебе любить, нехай богачка за тебе йде. Вона любить, так не зуміє, як я любила колись тебе.
Бачите, що ми тут побачили? Це величезний бліндаж. Або, можливо, навіть і яма від, яма від великого прильоту.
Може зараз якогось... Що? Очі є дупло.
Отакі от великі сухі дерева необхідні лісу. Щоб там жили різні тварини, живилися дятли, жили різні комахи.
Пав, блядь, познімав. Зараз встане, далі побіжить.
У вас кожного разу тренінг. От вам такий урок. Якщо ви справді заблукали, не знаєте, куди йти, знаходите будь-який потік і по потоці йдете вниз. По-любому зійдете до села. Що ж, от ми вийшли на дорогу, яка була на, позначена на карті. Сюди тільки й ходять гуцули.
Сюди ходимо, Міша.
<laughs> Добре. Цього року не перший раз. І не другий. Дивіться, які ми це місця. Тут колись зрізали ліс, не прибрали, отак от накидали. Тепер тут бачите, що відбувається.
Цікава така смерека. Подивіться, що робить природа. Зійшло знову до потоку. Але подивіться, з якого стрімкого підйому йдемо. Зі звору спускаємося.
Милий з милою розстається, праворученько не дає.
Вівці. Не думаю, що ми сьогодні тут до потоків перейдемо.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.